Привіт, народ! Невелике відео, так скажем, чим займаюся. Для роботи з деякими навісними агрегатами, про які я зніму відео наступні, не вистачає цьому трактору наперед грузів. І ніби міст балочний важкий, і, не знаю, гур стоїть, він теж має якусь вагу, але все одно ваги не вистачає. У мене немає нічого, скажімо, по цьому, ну, ніяких грузів немає, є тільки ось такий тракторець і 6 грузів. Одного я зняв, бо трошки приміряв. Щоб не купляти на той трактор грузи, тому що в інтернеті вони 350-400 доларів комплект. Трошки закруто. Якби не було ніяких, то можна було б і купляти. А так є на тому тракторі, того вирішив зварити сюди якусь таку рамку, щоб ті грузи можна було сюди поставити. Взагалі можна було б, ну, зробити ще дешевше. Зварити ящика, забетонувати і буде супер. Але трактор постійно працює з куном, і той лишній груз, він мені не потрібен. При роботі з куном рахуйте, кун тона, бега візьмеш тонну, вже 2 тони. Це все вага. А плюс ще той груз, якщо він буде забетонований, там 300 кг чи 500 кг, ну, як його знімеш вручну? Та ніяк не знімеш. А кожен раз його талькою піднімати, чіпляти, бо в мене кун, ну, в мене цей трактор основний. Сьогодні зараз треба одну роботу, через 5 хвилин треба другу роботу. Зараз куна вчепив, потім відчепив через 5 хвилин. Ну, буває, що на день по кілька разів треба його чіпляти. І ще, що буває, не знаю, чи видно, отаку штуку виявив. Лопнув оцей брус. Тобто, самі розумієте, вага тут при роботі з куном колосальна, ну, треба, щоб грузи знімалися. Що я придумав? Зараз покажу. Так, то груз я вже міряв. Купив 25-очне кріплення. Ось воно. І зварив такого, як зараз модно казати, адаптера. Щоб оце кріплення стало на, де той палець мій, на отой трактор. На все про все пішов один день, 10 болтів М16 і пару електродів. Найдовше зайняло це дуже точно це все посверлити. Не хотів я пропікати сваркою, ну, все в станку сверлилося. Ну і ці всі отвора треба було дуже вгадати, скажімо. Не робив я зі швеллерка, бачу, люди роблять такі, як то бампера широкі. Ну і це в основному, я думаю, на соняшник роблять, щоб воно було якби і кріплення на груза, Ну і палки соняшника збивало. Я соняшник не сію, максимально таке невеличке кріплення. Ну і тут воно, щоб теж воно влазило, тому що широке не зробиш, бо колесо буде повертати, буде впирати. Ну, має бути по мінімуму. Зараз прикручу те кріплення, покажу, як воно виглядає. Основна яка тут така, можна сказати, нюанс, коли це кріплення прикручуєш, щоб можна було відкрити капота і він не впирався ні в що. Бо деколи треба капота закинути, щось там на тракторі, на моторі покрутити, то щоб оце при загинанні не впиралося в кріплення. Ну і тут, відповідно, теж, якщо балка грає, щоб вона теж не доставала. Ну так ніби не достає. В роботі дасться знати. Також прийшлося перекрутити ці роги на ту сторону. Ну, я покажу пізніше, чого так. Закріпив уже на трактор, підняв капота. Як бачимо, торкається, але воно капот не викручує. Єдиний мінус того всього — це оці 4 болта. Дуже, дуже незручно їх закручувати. Тут воно все, ну так ніби не достає, а там далі дасться знати. Так, чого перекинув клики на ту сторону? А все дуже просто. Тому що тут, не знаю, дуже мало місця. І також тут дав такого профіля, тому що дуже важко втраплювати. Зараз покажу. На малому тракторі ставиш груза, тут нічого такого немає. І одною рукою треба піднімати три груза, а другою болтом наживляти. Ну і вага давить. Того болта весь час гне, а так буде краще. Ну що ж, зараз накину ще груза, наживлю і покажу, як воно вже фінальна версія. Закріпив груза на трактор. І що воно показало? Я думав, це кріплення воно стандартне, а воно не стандартне. Тобто тут можна ще по одному докинути. А на старому тракторці оця труба була втоплена. Тобто кріплення довше. Тобто ще можна буде докупити по одному грузу і довшого болта. Такий воно має вигляд. А тут такий трактор куций став без яєць. Ось така вийшла робота. Сюди можна буде ще вставити, якщо якогось вала. Є в мене бетонний груз, можна буде наверх його вкинути, якщо цих буде мало.
Ну, кругляк то, не?
Ставимо лайки, слідкуємо за каналом, підписуємося. Далі будуть ще якісь відео.